Всім доброго вечора! А що ви, дівчата та хлопці, готуєте, коли у вас немає м'яса, а треба щось швиденько приготувати? Сьогодні я хочу нагадати вам про таку страву. Для неї мені потрібні помідор, цибулька, солодкий перчик, томатна паста і звичайні сосиски. У мене кроха. Ось такі, вищий гатунок, дуже смачні. Погнали готувати. Колбаску беріть ту, яка вам подобається. У мене ось така маленька. Беру штук шістнадцять. Кожну ножем надрізаю ось так. Далі наріжу овочі. Як я і казала, це солодкий болгарський перчик, цибулька і помідор. Все нарізаю міленьким кубиком. Займає це пару хвилин. Беру сковорідку, розігріваю її, наливаю олій і викладаю сосиски. Їх потрібно підсмажити з усіх сторін. Поки що відкладаю їх і приготую підливку. Спочатку підсмажу цибульку. Як тільки вона підсмажилась, висипаю солодкий перчик і залишаю на пару хвилин. Далі викладаю столову ложку томатної пасти і висипаю нарізаний помідор. Трішечки підсмажую і виливаю двісті п'ятдесят грамів гарячої води. Відразу додаю спеції: лавровий лист, чорний перчик, коріандр, сіль і цукор. Обов'язково пробую, мені не вистачає цукру. Залишаю на п'ять хвилин протушитися. Щоб підливка не була така рідка, сто грамів холодної води додаю столову ложку борошна, змішую і виливаю. Далі викладаю сосиски і залишаю на хвилинку протушитися. Присипаю зеленою петрушкою, і вони готові. Подаємо з будь-яким гарніром. В мене сьогодні замовили картоплю. А я бажаю вам гарної і смачної вечері.